Ну, насправді, ще в підлітковому віці мені дуже хотілося бути сильною, мужньою, сміливою, бути схожою на, на героїв улюблених фільмів. І саме це спонукало мене до занять виду спорту. Було дуже багато енергії, бажання.
Перемога саме у конкурсі «Перший крок до успіху» від Українського жіночого фонду у дві тисячі восьмому році став саме тим кроком для мене, який дав можливість практично на практиці допомогти дівчатам і жінкам.
То, что нравилось, то, что развивалось там в детстве, оно как- как-то наслаивалось и дало плоды. Скажем, я начала заниматься тем, чем сейчас занимаюсь, то есть консалтингом.
Починалося все із студентської лави, вісімдесят дев'ятий рік, можливо, раніше трошки, це починалося конкурс першокурсників, але я там прочитала вірш Едуарда Асадова і збилася, але потім згадала і якось щось так зробила рукою якийсь рух в зал і дуже розсмішила всіх.
В самому дитинстві в мене навіть не було альтернативи, тому що я виросла в сім'ї вчителів. Ми гралися в школу, правда, десь із там класу якогось, напевно, першого ми почали ще гратися в магазин, а так загалом то в школу в основному. Ну, тобто, ну.
Все знали, что я справлюсь, верили в меня. Я пришла с большим задором в этот коллектив. Я пришла с любовью. Вот я не знала еще коллектив, но почему-то я знала точно, что я его очень сильно полюблю.
Це було народження. Це було нове народження мене як людини, як особистості.
Я детективов даже никогда не читала. И хотя я привыкла к людям в форме, поскольку отец был офицером, я никогда не связывала свою жизнь с милицией. Хотя, заканчивая школу, мечтала о том времени, когда девочки смогут поступать в военное училище. То есть, наверное, где-то это не случайно.
Коли я тільки себе пам'ятаю ще маленькою, і дитячий садок, не знаю, було якесь свято, і там е, був такий домик, туди забігала лисичка, і щось вона там робила. А я в молодшій групі була, і я м, дивилась на те, як е, дівчинка от там все робить, і мріяла скоріше на рік стати дорослішою, для того, щоб це все не так треба робити, це все переробити і зробити ось так.
Я одно время хотела быть учителем, потом я хотела быть криминалистом. Ну, масса, много всего. Но сказать, что я думала, что мне придется когда-то иметь собственное дело, наверное, никто из нас этого не думал.
Взагалі-то я вчитель хімії. І чотирнадцять років я працювала саме вчителем, маю такий стаж. Але, мабуть, в, в житті кожної людини є такий етап або такий період, коли треба переоцінити те, що ти робив, і, можливо, настає м, таке бажання щось змінити в своєму житті.
Коли я вихо- виходжу в бій, завжди такі думки: ніколи не здаватися, битися до останнього, е, до, до, до останньої краплинки, якщо навіть треба буде пролити кров, то також до, до, до останньої краплі ніколи не здаватися. Зробити максимум все, що можеш для перемоги.
Коли в нас назбиралося кілька дівчат, таких ініціативних і соціально активних, ми вирішили створити свою громадську організацію.
Проекты — это работа с руководителями. И вот представьте себе, если приходит э, девочка, такая в штанишках, в джинсиках, такая с такими глазами огромными, и говорит: вот я пришла вас учить. Ну, первое, говорит, боже, говорит, до чего докатилась наша страна. <laughs> Это, я как, как сейчас помню <laughs> это высказывание одного руководителя. Кто нами руководит? Кто нас учит? Потому что мне было на тот момент двадцать три, двадцать четыре года.
Посаду я очолювала, ну, від інженера прийшла, скажімо, до керівника прес-служби, а потім ввели таку посаду помічник начальника управління по зв'язках із засобами масової інформації, роботи з громадськістю, а вже далі із органами влади взаємодії.
І абсолютно не знала, що прийде час, що ой, мені поталанить, так, я опинюсь серед ведучих, співведучих на каналі, який один з центральних каналів, це канал ен те ве. Це для мене така, напевно, внутрішня перемога, напевно, таке заслужене за стільки років. Я радію. Ми зняли більше сімдесяти програм, які, до речі, зараз супутник все одно транслює. Ну, за об'єктивних достатньо причин, скажімо так, трошечки політичних причин проект закрито. Але враження залишилося, що ти працював в Останкіно, був причетний до процесу. Це, ну, воно не, нікуди не дівається.
Кандидатська дисертація була пов'язана з історією польського шкільництва на Волині. І масив той матеріалів, який довелося підняти, він якби просто він там ключовим словом проходило всюди благодійність, доброчинність, благодійність, доброчинність.
Я работала в следствии довольно долго, четырнадцать лет. И все это время я занималась практической работой, как говорят, топтала землю. Работала сначала в районном управлении в Иркутске, потом так сложились обстоятельства, что мне пришлось переехать на родину моего отца сюда, в Житомир. Получалось, <laughs> наверное.
Постепенно мы сложили какой-то коллектив, и мы фирму так назвали «Имакс», инженерный максимум, потому что создавали мы ее вчетвером, четыре инженера в начале. И здесь мы тоже не сразу создали, допустим, стоматологию и парикмахерскую. У нас здесь было что угодно, чего мы только не пробовали. Это какого-то автомагазина и продовольственного магазина, и какой-то там коммерции. Ну, в конечном итоге стоматологию, медицину я хотела очень. Я хотела пригласить маму, я считала, что она может очень многое дать людям. Она мне предложила очень хорошего врача. И я под него и для мамы сделала первый стомат-кабинет. Это была моя мечта.
Моя організація називається «Молодь, жінка, сім'я». Чому молодь? Тому що, можливо, коли я її створювала, біля мене ще сама в такому віці була, біля мене багато молоді було. Потім і багато родин. Дуже працюємо багато з родинами, сім'ями, які виховують діток з інвалідністю, які е, молодь з інвалідністю, які так з'єднали свої серця, скажімо так. І я побачила, що мої жінки вміють гарно писати. Ми видаємо журнал «Світле спілкування». Це, з цього журналу почалась взагалі моя діяльність, наша організація. Його придумала Лілі Демінюк, а підтримав Євген Концевич, нині вже покійний. З цього ми почали з маленької саморобки, яка, як він сказав, Євген Михайлович, це, це саморобка, але має дуже високий духовний рівень. І ми прагнемо до того високого рівню, скажімо, не падати нижче тієї планки, що ми собі поставили.
І акторська, і режисерська професія, вона амбітна насправді. І все, що ми робимо, це тільки для глядача. І коли глядач це сприймає, і коли аплодує, ну це якийсь момент такого щастя, момент істини. Це те, заради чого ти йдеш в цю професію.
двохтисячний рік якраз відбувся тим, що ми створили організацію Жіночий інформаційно-консультативний центр в червні місяці і прийняли участь у національному конкурсі на проєкт «Жінка для жінки». До нас приїжджала в червні місяці делегація, якраз представники з Америки, з американського якраз фонду Winrock International. І ми пройшли цей конкурс, три етапи, ми пройшли цей конкурс і виграли такий от тендер. Пріоритетний напрямок нашої роботи дванадцять років – це протидія торгівлі людьми і домашнього насильства, в основному з жінками. Да.
Не надо нервничать, не надо э, делать скоропостижные выводы. Надо как бы вот обстановку, бывает иногда критическая обстановка, не надо с плеча рубать. Не надо. Надо дать время обдумать, знаете, как тесто на дрожжах, чтобы оно чуть-чуть осело, и тогда, и тогда уже будет, когда это тесто осядет и готово, и вот тогда из него что-то лепить.
Ну, головне бажання, головне те, що людина хоче, і головне робити, не тільки хотіти, головне робити усе можливе для того, щоб досягнути те, що ти хочеш. І коли в людини є бажання, то можливо усе.
Коли ми говоримо про якісь проблеми, це одна справа, але коли ми можемо піти і поспілкуватися з людьми, які дотичні так чи інакше до цієї проблеми, і допомогти їм, то ти тоді, особливо я, виходиш на нові рамки, на нові якісь горизонти і відчуваєш себе потрібною, в тому числі людям.
Наверное, настойчивость, упорство — это в любом случае. То есть, э, потому что без этого, если ты каждый раз что-то начинаешь, бросаешь, начинаешь, бросаешь, то есть, э, ну, ты ничего не построишь. Ты настроишь много чего, но не достроено. Да, кто-то может подхватить и достроить, но это же должна быть тоже команда такая, которая поможет это сделать.
Щоб досягти успіху, треба працювати. І е, великий досвід. Досвід приходить з роками. От, треба набувати його. І, напевно, успіх приходить до тих людей, які, ну, постійно в цьому.
Якщо е, тобі подобається якась професія, наразі ти не маєш якихось навиків чи освіти, обов'язково треба стучатися в двері, стукати в двері, добиватися, здобувати освіту, а її здобувати ніколи не пізно. Вчитися ніколи не пізно. І немає тієї професії, яку б людина не могла опанувати, якщо лежить до цього душа. Ну, мати бажання показати свої вміння, навики якнайкраще. Інакше можна в сірій масі загубитися. Заради чого сюди варто йти тоді. От. І по-третє, необхідно нічого в цьому житті боятися. Нічого. Немає е, тих речей, які ми не могли б осилити.
Ну, я хочу сказати, що візок – це не вирок, це не вирок. І багато людей на візку проживають достойне життя, насичене і цікаве. Головне – вміння знайти свою ту поличку, яка була тобі саме назначена, і використати все, весь свій потенціал для того, щоб жити гідно.
Дорогу подолає той, хто йде, але не обов'язково, ну, якби, тобто це не, це не абсолютно дорогу подолає той, хто йде. Дуже багато залежить від того, які люди йдуть поряд, які люди стоять на обочині і які люди стоять там, де ти вважаєш, що є певний етап. От там тебе чекають. От, тобто тут... Але дорогу, ну, осилить, безперечно, той, хто йде. Через те тут тільки праця і, ну, якби, і благодійна підтримка з боку дуже багатьох людей.
Ну, я дуже вдячна своїм рідним, тому що е, з великим розумінням, це абсолютно чесно, вони розуміють, коли в мене все виходить і виходить гарна вистава, вони пишаються цим. Вони м- розуміють, коли, скажімо, у когось якесь свято, а я на роботі, от як учора, скажімо, у мене день народження, а ми зустрічаємо Кіровоградський театр, і я, як керівник, повинна бути тут з колегами, і це частина моєї професії, моєї роботи. І моя сім'я це розуміє, і я за це їм вдячна.
Конечно, надо создать хороший коллектив. Это большая поддержка. Люди, которые с тобой работают, они однодумцы, которые э, поддерживают твои начинания и могут когда-то и затянуть поясочек, если вдруг что-то там не справились, э, или подставить плечо. Это очень важно. Какие качества? Но, может быть, немножко не женские. Это грустно, но это факт. Надо иметь и решительность, надо уметь рискнуть. Надо быть уверенной в себе. Ну, надо быть твердой, потому что если ты принял решение, отступать нельзя. А иногда очень хочется сдаться и поплакать, но нельзя, если ты выбрал этот путь.
Это зависит, наверное, от каких-то, в первую очередь, врожденных, а во вторую очередь воспитанных собою каких-то способностей. Но прежде чем идти в милицию, надо очень-очень хорошо подумать, хватит ли у тебя силы воли, той же самой ответственности, исполнять свои обязанности, где-то отказывать себе во многих вещах, особенно молодым милиционерам, офицерам, вообще служивым людям приходится очень во многом себе отказывать.
Спочатку тільки голий ентузіазм, бажання щось зробити. І ви знаєте, що я замітила? Що в організаціях якраз таких працюють люди, які постійно працюють над власним розвитком. От їм просто цікаво, не, не гроші там, їм просто цікаво щось зробити, щось змінити. Змінюючи або щось впроваджуючи якусь ідею, вони фактично апробують себе, от вони змінюють себе. А що, а можу я це чи не можу? От, ну, все життя в мене саме це відчуття, от чи зможу я це зробити, чи ні.
Вы знаете, есть разные профессии, а вот чем отличается наша профессия от всех остальных? То, что наш результат работы очень сильно виден. И своим результатом работы мы даем какую-то надежду, моральное успокоение нашему зрителю, нашему маленькому зрителю. Вы знаете, иногда приходишь в зал после сказки, ты видишь эти счастливые глаза и взрослого зрителя, и маленького. Ты видишь их сияющие лица, и ты думаешь, вот ради этого стоит жить и работать.